Доброго дня, хлопці, обіцяв показати, як ми закутуємо пчол. Значить, дивіться, оце у нас гніздо на двох рамочках, це тут зберігається суш третя. Це ми від мишей закрили. Тепер ложимо сюди трошки ще отрави для мишей, синтепон. Це у нас тройка, якраз на чотири вулика. Потім целофан. Целофан цей, що купили, товстий, обикновенний, так як раніше використовували жовтий, той сонцезахисний. Ну, все одно він, він би довго служить, так то птички, то ще щось його роздовбає і все. Оце ми його два на метр порізали, на півтора порізали. Тоді беремося. Рейки у нас тільки чук, чук, шуруповерт. Тут конвертом його раз зложили, закрутили і все. Ще що хотів сказати. Раніше, коли ми це, ну, пробували, то було, приїхали на градусник, дивимося, було мінус п'ять, а, а тут градусник зверху, ну, ложили для проби на кришки, було плюс десять. Тобто, наоборот, мінус десять на дворі, а тут було плюс п'ять. І воно просто ми так не думали, раніше по одному закутували. А тепер не то, що раді економії, воно один одного гріє, і вони тут в клуб не збираються. І що мед вони достануть де хоч. Ми тепер їх не форміруємо. Проважили і все, і накриваємо. Так що якось так. Що не ясно, питайте, на все добре.